Повертаємося ми, друзі, і зараз поговоримо про Херсон і Херсонщину, і про те, як там зараз ситуація. Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради, з нами вже на зв'язку. Пані Оксано, вітаємо вас.
Вітаю, доброго раночку.
Пані Оксано, читаю, що з Херсона, власне, під час Великої війни населення скоротилося на 77%. Ну і зараз більшість населення Херсона – це пенсіонери. Ось така статистика сумна. Ви та людина, яка не виїхала з Херсона. Як власне, ось ця статистика відображається на вулицях Херсона? В чому вона проявляється?
Ну, я вам хочу сказати, що, мабуть, воно так і є стосовно пенсіонерів. Люди похилого віку, основна маса людей. Ви знаєте, я навіть дивуюсь от, іноді в гарному сенсі слова, тому що, незважаючи на те, що це люди вже старшого віку, але вони є такі цікаві, яскраві, вони гарно наряжаються. Більшість жінок, звісно, впадають в очі, вони такі чудові, вони такі в спілкуванні чудові. Ну, на жаль, молодь виїхала, на жаль, виїхали. У нас немає роботи такої. У нас раніше це було місто ринок, я називала. Більше людей працювало на ринку, бутики були, торгівля. Таких підприємств у нас не було, але екологічно чиста була область. А зараз от це сказалося дуже сильно, війна сказалася дуже сильно. І на вулицях тільки там, де можна щось купити, або там, де можна випити кави. В деяких районах, коли ти приїжджаєш туди, думаєш, о, слава Богу, люди є. А там, де ближче до берега райони, центр навіть міста, то там вже людей дуже мало видно.
Недавно один якийсь блогер написав, що фактично Херсон є в оточенні дронів, і це так, ну, прозвучало так страшно, що сюди розлетілася ця новина, всі її обговорювали.
Ну і буквально недавно жінка 58-річна загинула через те, що її атакував дрон.
Так, у нас кожен день люди, на жаль, гинуть від дронів, і практично кожен день є загиблі. І кожен день 100% є декілька людей, котрі поранені або легко поранені. Так, ми зараз в оточенні, я теж це так кажу, тому що навіть в Миколаїв зараз виїхати вже опасно. Була траса, що ми їздили, ну, спокійно їздили в ту сторону Миколаєва, спокійно, а зараз це теж небезпечно. Зараз дрони долітають і туди, і вони не обирають, яка це автівка, цивільна або військова. Наші блогери пишуть, що ну, більше ризику автівки, котра там, типа бусик, там велика, але насправді, от ви показуєте, але насправді і в прості автівки цивільні теж прилітає. І там хоч ти хоч що пиши. Ну, згадуйте Маріуполь, на даху театру було написано «Діти», але це нікому не завадило розбомбити і вбити стільки людей. Так і у нас зараз. Ми в оточенні, дуже повільно щось думають і роблять. І я розумію, чому повільно, тому що поки схаменулися з тими антидроновими сітками, вже небезпечно ставити, працювати навіть. Треба же, щоб їх натягнути, якісь стовпи поставити. Тут же ж степ, тут же ж нема такого, щоб посадки, посадки, ліси якісь і шляхів не дуже багато. Так ми живемо, на жаль.
Я не знаю, а в таких умовах, напевно, запитувати Херсон, чи він підтримує ось ці протести, які в цілій Україні, молодіжні протести, чи виходять там люди, чи це реально, чи це просто бути, власне, ціллю росіян відразу наразити себе на небезпеку.
Так.
Ні, ну слухайте, звісно, підтримуємо. Ми не можемо вийти на вулиці, але ми кинули клич, давайте зробимо флешмоб на наших сторінках. І до сих пір я бачу, що, ну, знаєте, то перший такий порив був, що люди мені дзвонять і кажуть: Оксана, ми готові вийти на цю площу Свободи нашу, у нас це єдиний був Майдан. Я кажу, слухайте, люди, я переживаю за вас. Ну, по-перше, я на перший день, як вийшли на вулицях в Києві, то на другий день мені подзвонила поліція діалога і я одразу, я вже сміюсь трубку, кажу, ні, ми на площу не можемо вийти, ми виходити не будемо, але і на Київ поки не збираємося, але якщо треба буде, ви ж знаєте, ви нас не зупините. У нас був флешмоб такий, ми зробили ролик, наші херсонці з інших міст України поприсилали теж світлини з написами. Ми не можемо вийти на вулицю, але ми підтримуємо всім серцем, тому що те, що коїться, насправді це страшно. Насправді страшно, що в тій країні, в котрій був Майдан Гідності, от знаєте, це ж не був Майдан там, за те, що там львам не додають м'яса, да, там в зоопарку, а це був Майдан іменно гідності, це була боротьба за те, що нас хотіли принизити і принизили. І тут знову таке приниження ще під час війни. І я дуже-дуже боялася, що ми ніколи не зможемо вийти відкрито на спротив. Іменно із-за того, що війна, іменно із-за того, що дуже ризиковано. Але молодь нам показала, що ні, все ж таки гідність є. І я цьому радію дуже. І ми всі тут дуже радіємо цьому. І підтримуємо, звісно.
Стосовно ситуації на тимчасово окупованій території Херсонщини, я тут знаю, прочитав, що росіяни, словом, запроваджують зараз нові уроки, їх називають уроками Путіна про сімейні традиційні цінності. Їх там якось там ще недобитки ліберальні російські критикують за те, що вони виглядають як заклик для десятикласників займатися незахищеним сексом і народжувати дітей вже в школі. Ну, але менше з тим. Цікава просто річ, що навіть в Росії, в теперішній Росії, більшість регіонів відмовилися їх запроваджувати. Винятком там стала якась Самарська область, ще якась і окупована Херсонщина. Тобто Сальдо вже успішно запровадив ті уроки для десятикласників про фофудію, що там ще ті всі, як там, коли треба дітей бити в неділю, як там, домострой і так далі.
Слухайте, я не дивуюсь, тому що про що ж треба розповідати там в Росії про окуповану Херсонщину? Нічого вони зробити не можуть, вони взялися за дітей насправді одразу і дуже сильно. Ця пропаганда у них, от що-що, а це вони вміють. Мене більше непокоїть те, що в родинах. Якщо в родинах там, на окупованій території, адекватні батьки, то вони навчаються і в українській школі, так ходять і в окупаційну, тому що просто неможливо не ходити, заберуть дитину. Але як батьки будуть розповідати дітям про це? Взагалі, ви знаєте, це страшно. Я вчора подивилася, що там на Росії якісь попи б'ють в дзвони спеціальні, придумали спеціальну мелодію, щоб відпугувати дрони. Тому я не дивуюся вообще взагалі тому, що відбувається, але все ж таки дуже хотілося б, щоб люди дуже зневірені на лівому березі, люди все нас кинули на призволяще. Я не про всіх кажу, ми розуміємо, що люди різні, як тут, так і там. Але є все ж таки волонтери, котрі вивозять безкоштовно, і якщо у людей нема грошей, то нехай шукають, вибачте за цю рекламу, але це, ну, потрібно казати, нехай шукають Humanity, в Телеграмі є вони, і в Інстаграмі є вони, вони вивозять безкоштовно. Це новокаховські волонтери, це Стефан Воронов очолює, вони за часи окупації вивезли вже біля 7 тисяч людей.
Звісно, лежачих, таких, що можуть не доїхати, вони не вивозять, але бувають і такі випадки. В першу чергу вивозять сім'ї з дітьми, бо багато хто із людей готовий виїхати, але $400 за людину, ну я не знаю, це нереально навіть в Херсоні заробити такі гроші і нашкрябати, а я вже не кажу за лівий берег. Але виїхати можливо, і вони це роблять. І хотілося б, щоб люди про це знали. Треба вивозити дітей, треба вивозити.
Ну і ще хочу запитатися про те, що бачив ваш пост вчора, і ви нагадуєте про те, що 3 роки від дня загибелі Гліба Бабича, ветерана війни, власне, і першої, і другої, фактично, який загинув у 22-му році під Ізюмом. І, власне, поет, волонтер, на його тексти співають Козак Систем, наприклад, свої пісні. Чи ви були друзі, власне, чи ви були добре знайомі?
Так, да. Я знала Гліба особисто. Я з ним познайомилася в 19-му році. Коли організовували справу громад, ми поїхали в Київ на зустріч, і мені мій друг, котрий воював в той момент, Віталій Грицаєнко, на жаль, його вже немає з нами, він помер. Він мені сказав: Ксюха, ти їдеш в Київ, там буде Гліб, позивний Лінтяй, передай йому привіт, це людина просто космос. Я поїхала, я його побачила, ми познайомилися, з того моменту ми дружили. Ви знаєте, багато людей, хто хоча б раз з ним бачився, спілкувався, вони не забудуть цю зустріч до кінця життя. Це була людина, ну от, по котрій я особисто звіряла свою совість. Він був до 14-го року, він був бард, він співав пісні, у нього був, він писав вірші, але коли він до нас приїжджав в 21-му році, в березні, на день, перед день був добровольця, ми його запросили, якраз була презентація його книги «Лампова хунта», і це була шикарна зустріч. І я йому сказала: Гліб, а ти заспіваєш? А він сказав: ні, я вже не можу, у мене вже порушено все речове, ну, не можу співати. Але був його друг, співав. І це, ну, як про нього розповісти?
Це внаслідок поранень, контузії ви маєте на увазі?
Да, так, це внаслідок контузій, поранень. Більше скажу, коли готували його книгу, його так видавництво «Білка» вмовляло, що давай зберемо Гліб, давай зберемо твої вірші, давай будемо видавати книгу, люди повинні її читати. Там, ну, на будь-якій сторінці ти відкриєш, і це, знаєте, як передбачення якесь. Він бачив людей дуже тонко, він бачив цей світ дуже глибоко. І він уже книга була готова до видання, і там були вірші і українською, і російською, бо він колись давно писав російською, потім перейшов на українську пізніше. І він подзвонив Ірі Білоцерковській і сказав, що ні, не будемо видавати, я хочу переписати всі вірші українською. А вона його вмовила, сказала: Гліб, ти потім їх перепишеш українською, давай зараз. І от це гарно, що вона його вмовила, тому що загубилася би не в себе, не загубилася, залишилося би те, що на сторінках в соцмережах. А так є книга, по-перше, та, котра при його житті видана, і її вже нема в продажу, але у нас в Херсонському культурному центрі є. Я останні примірники просто викупила видавництво, сказала, давай, нехай вони буде, тому що це важливо. І вже видали другу книжку вже по його, коли він загинув, перекладали вірші, перекладала його донька, у нього донька Дарка Бабіч, вона теж поет, як от точно яблучко від яблуньки далеко не падає. Це так рідко буває, щоб такий талант в сім'ї один за одним. Дуже талановита дівчина. Дарка допомагала перекладати, там ще інші перекладали. І вже вийшла книжка друга. По-моєму, вона ще є в видавництві «Білка». От я зараз просто не знаю, котра там всі вірші перекладені українською, і там є спогади про Гліба. Це була чудова світла людина, це був воїн. Він міг не йти на цю війну другий раз, він був вже списаний за здоров'ям, але він пішов. І от я ще згадую про нього, коли був марш гідності в 21-му році, ми приїжджали теж в Київ, це було на День Незалежності, і нашу колону велику справи громад Європейської солідарності вів Гліб. Він йшов попереду. Жалко.
Ну, але ми маємо світлу пам'ять про цю людину. Я теж, він був не раз гостем мого етеру, і я про нього, власне, таку пам'ять і зберігаю, як про людину світлу, щиру і дуже, як би це сказати, принципову, чесну і
Принципово. І причому таку некрикливу, знаєте, тобто він, та, скромно.
скромну. Скромно. І такі от люди і несуть весь найбільший тягар цієї війни, та й будь-який тягар цій країні з 90-го року, насправді. На таких людях ця країна тримається, мені здається, нам важливо їх пам'ятати завжди і віддавати їм пошану хоча б після їхнього життя. Оце, тому важливо, що ми згадали пана Гліба сьогодні.
Можна я ще буквально коротко?
Так.
Кожен, коли Гліб загинув, от дівчата в справі громад писали, друзі його писали, кожен для себе залишив від нього хоч щось там. Тоня Бузіла окуляри його, хтось якусь там світлину. Я залишила для себе його вислів «все буде як треба». Я його часто використовую і я вважаю, що так воно і буде.
Все буде як треба.
Дякуємо.
Дякуємо, пані Оксано. Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради, була з нами.